Всім здоровенька. Приїхали на зимню рибалочку. Ось Рома вже робить лунки. Рома
Всім привіт.
каже, сантиметрів 15 точно лед є. Так що все безпечно.
Сашка, ну ти бачиш, яка вона?
А ну.
Тоже Сеня казав прошлый год. Це саме лучше.
Хороша.
Бачиш?
Ух ти. Ага, з таким. Це пінопласт? Чи що це?
Ні, це теж шарик.
І це робоче, да?
Тебе кубик.
Ага.
Прошлый год було робоче.
Ну, зараз побачимо. Зараз побачимо. Були вчора в магазині, ось таку удочку мені Рома вибрав. Зараз будемо пробувати ловити. Взяли мотиля. Тут десь в мене в кишені мотиль. Зараз будемо пробувати. Глибина тут велика. Порядка 6 метрів. Що тут у Роми? Давайте подивимось, бо у нас не клює. Рома вже третю лунку юзає. Поки нічого. Даром? Поки нічого ні в кого не клює. Погодка шикарна, сонечко. Мінус 12 градусів. Клас, погодка. Але нічого не клює. Не хоче. Даже покльовочки не було. І рибаків небагато. Ось там два рибака. І нас четверо. І все. Лунок мільйон. Пробурено. Це вчора Рома каже, що дуже багато рибаків тут було, а сьогодні немає. Я поставив був на стоячка, десь хвилин 5 постояло і водичка зверху підмерзає. Морозець хороший. Давно у нас не було морозу. Років 5 ми не виїжджали на зимню рибалку.
І от цього року вдарили морози. Сьогодні 18 лютого. І ось приїхали на рибалку. Зараз у нас буде перекус.
Маленький.
Курочка тут, бринзя домашня, ковбасіца і гость програми.
Ковбасіца, ковбасіца і сальце.
Ось таке домашнє сало. Ось таке.
Скажи, маслом помастили, зверху поклали кусок сала і все.
Смачна? Давайте рибацький тост.
За наше безнадіжне діло.
Конечно, иначе діла не буде.
Мене жінка приїде. Що відкрила, вже не закриє.
Як то лиш, я лиш впала, то не що, вважаю, що нема.
Скільки ходив, то вже.
Ідемо з Ромою. Ось там під скалою попробуємо. Може, хоча б бабка буде клювати, бо окунь не хоче. А тут, можливо, щось і поклює. Є! Є, друзі, щось клюнуло. Ось така. <laughs> Ось така рибіна у нас клюнула. Дивіться, друзі. Як вам такий маленький бичок? Але вже веселіше стало. Вже стало веселіше. Хоч якісь покльовочки. Бачили, да, яка класна покльовочка? Отакий красавчик. Вже побільше. Напевно, почали пускати воду і з'являються ось такі тріщини по всьому Дністру. Льот лопає, ну він товстий і під своєю вагою починає лопати.
Рішив я прив'язати другу мормишечку. Ось таку. Колись на неї ловив років 5 назад. Добренько клював на неї окунь. Хто не знає, правильно мормишечку ось так в'язати. Просіляємо на леску і робимо таку петелечку. І там вона має ходити вільно. Ось так. Раз. В руки холодно. На вулиці морозець. Раз. І два. Все, ось таку невелику петелечку. І тут вона свободно має ходити ось так. А лишнє обрубуємо. Ось так. Будемо зараз пробувати. Ну що, нова лунка, нова мормишечка. Зараз повинен бути і окунь. Передвинувся я ось до цього берега, був тільки що ось там під скалою, там маленький бичок клює. Попробую зараз тут під цим берегом. Тут глибина досить непогана, десь 2-2,5 метри. Це ми зайшли в таку заводь, там от відкритий Дністер, то там вода не замерзла. А тут в цій заводі такий сантиметрів 12-15 точно льод. Все. Правда, тріскає. І трішки страшно. На годиннику вже 13 година, трішки підмерзли, збираємось ми додому. Нам ще підніматися на цю гору, тому що машина там наверху. Трішки порибали, таких два маленьких бичка я зловив і не хоче клювати рибка. Всім дякую за перегляд і пока.